І ви бачите тут дерево-сад. Цитрусові всі родичі, їх є більше трьохсот, але на цьому дереві, я зараз вам покажу, є п'ять різних рослин.
Селекціонер-винахідник Анатолій Патій з Київщини показує унікальне дерево-сад. Чоловік стверджує, цитрусові родичі, тому на одному дереві можна поєднати до трьохсот видів.
На одній гілці ви бачите лайми, на другій гілці київський лимон крупноплідний, на третій гілці ви бачите мандарини, на четвертій ось апельсин, і на п'ятій я прищепив ось грейпфрут.
На плантаціях в селі Рожни росте близько п'ятдесяти тропічних культур. Перше зернятко чоловік посіяв ще в дитинстві. Плоди збирав на підвіконні власної квартири. Сьогодні теплична імперія Анатолія Патія сягає сімсот п'ятдесят квадратних метрів. Окрім традиційних бананів та цитрусових, тут можна знайти фейхоа, кілька сортів інжиру та навіть екзотичну папаю.
Ось ми підходимо до дуже цікавої рослини. Це дерево нетерпеливого садівника, так назвав польський професор-біолог Пьонінджик її, тому що вона дуже швидко росте. Якщо я посіяв зернятко апельсина, то через двадцять три роки я б одержав плоди. Але коли я привіз з Іспанії оце папаї, посіяв сюди зернятко в землю, вже через дев'ять місяців я їв плоди.
Деякі плоди фермер збирає по декілька разів на рік, а все завдяки унікальній тришаровій теплиці. Технологія авторська та побудована за власним проєктом. Температура навіть у люті морози тримається на рівні двадцяти градусів вище нуля.
Ця технологія дозволяє в два з половиною рази підвищувати врожайність всіх культур, п'ятнадцять разів менше платити за опаленням, чим би ви не топ-, не опалювали, ви в п'ятнадцять разів менше опалюєте. Тобто котел працює навіть при тридцятиградусному морозі всього три години на добу. От. А в звичайних теплицях він двадцять чотири години на добу навіть при нулі.
Побачити екзотичні фрукти можна і на власні очі. Фермер пропонує усім охочим екскурсії його теплицями. Якщо вам сподобається рослина, ви можете придбати її додому. До повномасштабної війни чоловік вирощував до сорока тисяч саджанців.
І почав реалізувати не просто проекти, а бізнес на саджанцях. Ви бачите тут саджанці різних культур – цитрусових, лимонів, ананасів, бананів і так далі, які люди можуть вирощувати в кімнатних умовах, от, і в зимових садах.
Витрачає на таку теплицю фермер усього десять тисяч гривень на рік. Скільки чоловік заробляє, не зізнається. Однак прибутки рахує в американських доларах. Дмитро Дідора, Олександр Бурлевич. Новини на Еспресо.